Всім привіт! Ви на каналі АВТО В БРУХТ, і це початок нового нетипового відео, в якому я хочу одразу відповісти на всі питання, які стосуються YouTube каналу. Тож давайте готуйте чайок та каву, починаємо. Так, записую я його на роботі в своєму кабінеті. Для всіх колег, які дивляться, я вам скажу, у мене обідня перерва. Що хочу в обідню перерву, те й роблю. Так, YouTube канал. Саме головне питання. Вигідно це чи ні? Скажу так, це вигідно. YouTube канал мені приносить прибуток. Але давайте про все по порядку. Почнемо з витрат, тобто вкладення в YouTube канал. У мене основне вкладення – це час. Дуже багато часу йде на зйомку, на монтаж, особливо в процесі роботи, коли ти там крутиш якісь деталі, якусь тачку, ти знаєш, що ти можеш зараз все бігом зробити, але тобі ж це треба ще й зняти. І тут витрачається багато часу це все поснімати, тому що оператора в мене нема. Тому основний ресурс, який я вкладаю, це час. По грошам, що я вкладаю? Ну, по-перше, це техніка. Техніка для відеозйомки. Я знімаю все на свій телефон. Навіть час відео я записую на свій телефон. Ну і використовую мікрофон-петличку. Телефон, звісно, не iPhone, на iPhone я ще не заробив. Телефон у мене Redmi 12 Pro Plus 5G. На даний час він мене повністю задовільняє і в плані зйомки, і в плані роботи, і в плані в ігри на ньому погратися. Но його не можна відносити як вкладення в YouTube канал, тому що це телефон, яким я користуюся. Вкладення по техніці для YouTube каналу – це саме мікрофони. Такі мікрофони коштують 1500 гривень. Також із вкладень це був стабілізатор Steadicam. Теж він з'явився у мене тільки за допомоги мого підписника, раніше я його не використовував. Але скажу, що для нормальної картинки, для того, щоб усе було рівненько, гарненько, Steadicam – це річ, яку просто дуже необхідна для таких зйомок. Ну і також у мене є екшн камера Iron ProCam 8, вона у мене вже давно, вже така підушатана. І ось в цьому році на день народження мені підписник подарував точно таку саму ProCam 8 від Iron. Чудова камера, до якості запису відео ніяких питань нема, але звук вона записує паскудно. І оцей мікрофон, петличка, який у неї стандартний, це просто срака якась. Ну ви самі чуєте, який жахливий на неї звук. А отакі мікрофони камера просто не бачить. Окрім того стандартного, до неї ніяку не підключиш. Тому з вкладень по техніці це був Steadicam, мікрофони і екшн камера. Все. Тепер вкладення саме при монтажі. В чому я монтую? Я монтую в безкоштовній версії програми Wondershare Filmora. Може, Wondershare неправильно, але Filmora точно. Починав я із Sony Vegas, А зараз у Філморі. Програма не ліцензійна, я нічого за неї не плачу, ніяких там платних підписок, ніяких платних плагінів, взагалі нічого. От як вона була безкоштовна версія, як я скачав зі сайту, так вона і залишається. Ніяких коштів в саму програму я не роблю. Де я скачав, є такий рутрекер. Я все, що в мене є, я завантажую звідти. Посилання на нього, на цей сайт робити не можна, але ті, хто такі ж, як я, користуються такими торрент-трекерами, ті знають, що це за сайт. Тому програма, можна сказати, безкоштовна абсолютно. Чому так? Ну тому що навіщо платити за те, що можна взяти безкоштовно? Ну, чесно, навіщо? І, до речі, в цій програмі є абсолютно все, навіть оці гліч-переходи. Музика. В музику я теж нічого не вкладаю, тому що всі пісні, все, що звучить в моїх роликах, я беру із безкоштовної бібліотеки YouTube. Там фонотека. Так, звісно, там немає оцих хітів сучасних, але вся та музика абсолютно безкоштовна. І її можна використовувати в відео для монетизації. До речі, якщо там добре поколупатися, добре подивитись, переслухати, можна знайти дійсно достойні треки, які дійсно варті уваги. І вони абсолютно безкоштовні. Далі прев'ю для відео. На початку ще своєї YouTube кар'єри всі прев'ю я робив сам, але вони ну такі страшні. Ну, зовсім непрезентабельного вигляду. А от з кінця минулого року і увесь 25-й рік мені прев'ю робить дизайнер. І чесно, я дуже-дуже ними задоволений. Кожного разу картиночка просто шикарна. І коштують вони мені зараз 350 гривень за штуку. Тобто, якщо я в місяць зроблю 4 відео, це 4 картиночки по 350, то 1400 в місяць на прев'ю. А от монтую я сам, тому на монтаж монтажерам я нічого не витрачаю. Оце в принципі і все, і всі вкладення. Тобто в місяць 1500 гривень. Це ті кошти, що я в нього вкладаю в свій YouTube канал. Так, тобто зрозуміли, що витрати на кожне відео в мене складають лише 350 гривень і купу свого вільного часу. Все, по витратам все. Тепер прибутки. Що ж YouTube канал мені приносить? Тут можна розділити на три позиції, три категорії. Перша — це монетизація. Монетизація — це штука така нестабільна, непостійна. Прибуток від неї залежить від кількості відео, від довжини відео та від кількості переглядів на кожному відео. У мене виходить зараз, що я в місяць викладаю по 4 відео. В середньому це більше 40 хвилин. Якщо відео цікаві, то вони набирають там і 30, і 40 тисяч переглядів. Якщо відео не цікаві, оці коли я там щось дорізаю, щось дорозбираю, то такі там і 30 тисяч переглядів нема.
Але в середньому за останній час виходить, що кожного місяця в мене монетизація доходить до 400 доларів. В середньому це не менше 350. Ну, в середньому це десь 14 тисяч гривень в місяць мені приносить тільки монетизація. Сюди ж включається монетизація основних відео, сюди включається монетизація коротких відео, шортсів, і сюди ж додається спонсорство. От спонсорство — це другий такий вид прибутку на Ютубі. Але у мене воно, ну, не розвивається, спонсорство, тому що окремий контент для спонсорів у мене робити не вистачає часу, тому саме от спонсорство у мене глухо. Хоча спонсори в мене є. Ну і третій, самий основний вид доходу з YouTube каналу — це реклама, яку дуже не люблять глядачі. От з рекламою завжди треба бути обережним. Реклама може або зіпсувати повністю YouTube канал, або навпаки сприяти його розвитку. Я, в принципі, погоджуюсь на будь-яку рекламу, яка відповідає тематиці мого каналу, або повністю, або частково, або не шкодить каналу. Але якщо дуже добре платять, то я погоджуюсь і на не дуже коректну рекламу. Ну, давайте по порядку. Що я постійно рекламую? Це сервіс Hotline Finance, страховочки. Я отримую з них 2000 гривень за одну інтеграцію. В мене договір на дві інтеграції щомісяця. Тобто 4000 гривень в місяць мені приносить Hotline Finance. Але якщо порахувати вартість мною оформлених страховок на всі мої автомобілі, то тут я в мінусі по страховкам. Але все одно 4000 гривень в місяць лише з Hotline Finance я маю. Далі були короткострокові договори на CarVertical від різних менеджерів. Перший менеджер, це в мене ще не було 10 тисяч підписників на каналі, і перша реклама була 200 доларів за одну інтеграцію, і договір одразу на дві інтеграції. Тоді мені на валютну карту 400 баксів тільки ляп, ох, я тоді так радувався. Але на двох рекламах все скінчилось, тому що по моїм промокодам ніхто не переходив. А потім я ще один раз їх рекламував, але вартість була та сама 2000 гривень. Теж там було, по-моєму, 4 інтеграції, і так само по ним ніхто не переходив, тому далі я їх не рекламував. Від оцих казино, багато мені пропонували казино, та й зараз пропонують, я відмовляюся. А от погоджувався я на рекламу по Trade. Я розумію, що це те саме казино, той самий, ну, вибачте, лохотрон. Але так я на нього погодився, тому що там дуже добре платили. Теж 200 доларів за одну інтеграцію. Але зробив я їх 4 інтеграції і на цьому все. Продовжувати співпрацю вони не захотіли і за тієї самої причини. По моїх промокодах, по моїх посиланнях ніхто не переходив. Ну а реклами YouTube каналів, реклами різних там блогерів, це все оговорюється окремо. Когось я рекламував на умовах взаємної реклами, тобто я їх, вони мене прорекламували.
Когось за кошти, але невеликі, там завжди 2-3 тисячі гривень. І це все разово, це постійних нема. А із постійних компанія Vitol. Але тут я грошей не отримую. Тут у нас бартерна система, тобто вони мені присилають товар, я його рекламую і залишаю собі в якості оплати за рекламні послуги. Але дійсно інструмент якісний, я дуже задоволений співпрацею з ними. У мене з'явилося скільки інструментів, якого нема ніде. У нас, ну, серед моїх знайомих навіть такого нема, а в мене є. І от для тих, хто от займається автівками, хто от, ті розуміють, що от ви доходите до моменту, коли там треба якийсь спецключ. Опа, де його брати? А у мене вже все це є. Тому от співпрацею з компанією Vitol я дуже задоволений, і все-таки в майбутньому в мене буде гараж, а можливо своє СТО, і в мене тоді вже буде весь інструмент, що тільки потрібно. Ну і на таких же ж самих умовах я співпрацював з компанією Лідер, які мені тріскачку надали. За їхню рекламу мені ніхто не платив. Але сама тріскачечка залишилася у мене, я нею працюю. Так само ми зараз співпрацюємо з компанією ProCraft. Наче грошей я не отримую, але інструмент — це теж дуже хороша плата за рекламні послуги. Так що ото так, якщо зробити усі висновки, то виходить, що YouTube канал мені приносить без урахування інструментів, лише в грошах, в середньому 15 тисяч гривень. Це монетизація плюс оплата за рекламу Hotline Finance, ту, за яку платять кошти. Тому на даному етапі з моєю кількістю підписників, з моєю кількістю переглядів, я вважаю, що це дуже достойно. У мене, наприклад, на заводі не в кожного така зарплатня є 15 тисяч гривень в місяць. Так що ото так, для мене YouTube це вигідно. Сподіваюся, я відповів на всі питання, які вас турбували, і хочу сказати, що YouTube я буду тільки розвивати, тому що мені це дуже подобається і я хочу цим займатися. Так що нові цікаві відоси точно будуть. Ну, на цьому, я думаю, все. Зустрінемося, як завжди, у неділю у новому цікавому відео. Всім пока!